Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про отримання статусу біженця на Філіппінах. Значить, якщо ви все-таки вирішили їхати сюди і отримувати саме тут статус біженця, то, по-перше, для громадян України потрібна віза. От як її отримати, всі подробиці, які потрібно документи, <clears throat> це все є в одному з самих перших випусків на моєму каналі. Тобто я робив про це випуск десь приблизно от якраз рік тому. Там от всі подробиці, які документи. Там, по суті, нічого складного, це процес доволі формальний, але це все одно якийсь час, там очікування, якісь гроші. Наскільки я знаю, консульство в Україні, яке знаходиться в музейному провулку, воно працює, воно зараз видає візи. Якщо ж воно там тимчасово не буде працювати, візу можна отримати в будь-якому консульстві будь-якої європейської країни. Тобто, як вже сказав, процес не складний, але там певний момент очікування, відвідань, якийсь певний пакет документів, доволі формальний, але все ж таки він є. Ну, процес, в принципі, формальний. Значить, потім уже після цього, до цього не купуйте квитки. В консульство надавайте лише броні, як броні отелів, так і броні авіаквитків. Вже потім, коли ви отримаєте візи, зробіть уже повноцінний квиток, реальний, і обов'язково зворотній квиток теж зробіть якусь бронь. Не обов'язково там прямо купувати, викупати якийсь квиток в третю країну. Ну, можна купити, наприклад, сусідню Малайзію або В'єтнам, знайти там самий дешевий квиток. Там можна знайти за 20, 30, 40 доларів, там кудись там до Ханою, до Куала-Лумпуру, таке є. Тобто, оце такий квиток можна зробити, і там вказати можна просто адресу, куди саме ви їдете, це може бути будь-який хостел. Таким чином, значить, подробиці подивіться в одному з самих перших випусків. Там так воно і називається «Еміграція до Філіппін». Значить, потім прилітаєте ви сюди, у вас то повинно бути, як я вже сказав, ще про всяк випадок зворотній квиток. У мене його ні разу не запитували, але бувало таке, що людей його питали. Тому краще, щоб він був. Повинна бути ще страховка, повинний бути також, ну от зараз оцей сертифікат щодо вакцинації, Його все-таки формально запитують. Вже як вроді це правило відмінили, ну все одно можуть запитати, краще, щоб це було. Знову ж, якщо там немає якогось справжнього, то я думаю, що на наших територіях то можна придбати формальний, то вже, ну, але це ті документи, які повинні бути. Тут, далі, коли ви опиняєтесь на Філіппінах, у вас є три опції. Перше, у вас є двохмісячна віза, ви можете просто пожити оці 2 місяці, подивитись, може не сподобається, може захочете в якусь країну регіону, ну і так далі, що не обов'язково там відразу подаватися на біженство, тим більше процес це доволі простий, і ви його можете зробити протягом цих 2 місяців, поки ви тут будете перебувати по візі. Тобто дивитесь, проживаєте оці 2 місяці, там уже десь за тиждень до закінчення візи ви можете, знову у вас лишається дві опції. Перша, ви можете і далі просто продовжувати візи і таким чином тут перебувати 2 роки разом з цією двохмісячною візою. Громадяни України мають право безвиїзно перебувати на території Філіппін 2 роки. Тільки для цього потрібно кожні 2 місяці з'являтися в імміграційний центр, в імміграційний офіс і тут там формально заповнювати анкету, платити від 30 до 40 доларів, в залежності, на якому острові будете жити. Тарифи різні на різних островах. Чому це так, вони самі пояснити не можуть, але отак. І ви можете таким чином просто, ну, не хочете ви отримувати статус, просто хочете жити, можете дозволити собі платити за візу, і взагалі у вас, ну, вам може так зручніше в силу певних обставин. І, значить, останній варіант – це ви все-таки подаєтесь на біженство, щоб отримати статус біженця. Тобто для цього потрібно в цьому ж міграційному офісі. Міграційні офіси, вони знаходяться, ну, в усіх великих містах. Вони можуть бути, якщо кажучи там нашою мовою, нашою термінологією, да, там до масштабності міст, це можуть бути міста як обласного значення, так і районного. Якщо ці міста районного значення, вони, ну, такі доволі великі, такі більш-менш масштабні, які вже там живе 100 тисяч плюс, то там, скорше за все, буде міграційний центр. Наприклад, на цьому острові його немає, тому іноземці, які живуть тут, вони он катаються на той острів і отримують там. Година на човні, теж така доволі часта ситуація. І от, значить, якщо ви все ж вирішили отримувати тут статус біженця, що вас чекає? Приходите в імміграційний центр, там потрібно кілька фотографій, повинно бути, ну, що, паспорт з візою діючою, і вам роздрукують, нададуть вам таку анкету на 17 сторінок.
Її треба заповнити, не виходячи там з офісу, сидячи в кабінеті, ну там менеджера, або я сидів у директора офісу в кабінеті. 17 сторінок, то можна того не лякатися. Щодо мови, то співробітники все допоможуть, вам все перекладуть, можна користуватись телефонним перекладачем, там, сканером. Тут дуже просто, тим більше ці 17 сторінок, вони, по суті, ну там багато таких сторінок формальних, де просто треба ставити або прочерки, або галочки, там, що до наркокартелів, чи ви являєтесь учасником, чи ви там є терорист, чи щось там подібне, якісь угрупування. То все йде прочерки-прочерки. Повноцінно там заповнюється десь із оцих 17 сторінок, мабуть, 5 чи 6, тобто менше, по суті, менше половини. Все інше то просто почерки. Все, ви оце заповнили, що вас чекає після цього? Значить, я от розкажу, як у мене це було. Я, наскільки зрозумів, я був самим першим громадянином України, який з початку війни подався на статус біженця. Значить, оце я все заповнив. Вони взяли в мене всі контакти, вони там і в анкеті їх треба вказувати, і окремо, тобто у них це все є. Вони кажуть, ну все, тепер ми потім з вами зв'яжемось. В результаті ніхто зі мною не зв'язався. Це я прийшов до них 28 лютого, але мені потім один із киян, який живе знову ж на тому острові, він мені повідомив, що він був в Манілі, він відвідував Міністерство юстиції. А, до речі, нами займається це біженцями саме Міністерство юстиції. Тому, якщо вам потрібна більш така інформація офіційна і з перших рук, то оце ви можете знайти їх в інтернеті, написати їм, зателефонувати їм. Вони відповінуть, вони вам щось скажуть. Ну, я думаю, що всю інформацію, яка зараз є, і так вам зараз розповім. Але все-таки офіційний орган – це місцеве Міністерство юстиції. Тобто не Міністерство закордонних справ, а саме ось оце. Значить, от цей киянин в результаті дізнався, що <clears throat> мій документ на отримання цього статусу біженця перебуває в них. Він забрав в них свій, і він забрав в них мій. Що це за документ? Це на А4, там є фотографія і є інформація про те, що така-то, така-то особа офіційно знаходиться на території Philippines в очікуванні статусу біженця. І термін придатності того документу півроку. Тобто протягом цих півроку Вони повинні були або викликати мене на співбесіду, або, якщо вони не викликають, то далі продовжити оцей статус очікування статусу біженця ще на півроку. Що, я так підозрюю, от зі мною відбулося? Тому що, скажімо, аби не оцей хлопець, так, киянин, який заїхав туди по своїм справам забрати свій документ, то я про це б навіть не знав би, що в мене такий документ є. Тобто я от подався до них 28 лютого. Цей документ вони видали, значить, ну, видали самі для себе, виходить. 28-го він датований квітня, тобто через 2 місяці. Він був дійсний на півроку, тобто термін його дії закінчився 28 жовтня. За цей час мене на співбесіду не викликали, тобто, відповідно, вони автоматично продовжили оцей статус очікування. Тобто десь тепер в їхніх там офісах в Міністерство юстиції в Манілі лежить тепер наступний документ на наступні півроку. І скорше за все, я так думаю, що оці статуси очікування, оці А4 формату аусвайси, нам будуть видавати до тих пір, поки не закінчиться війна. Тобто розраховувати тут на якусь підтримку від держави, на якусь матеріальну допомогу, там якесь надання житла чи ще щось, скорше всього не треба. Значить, який толк від оцього аусвайсу формату А4? Він все-таки є. По-перше, якщо ви будете подорожувати тут між островами, то він пред'являється як посвідчення особи. І саме головне, він, по суті, є дозволом на роботу. Тобто, якщо у вас є тут роботодавець, який може вам надати роботу, то оцього документу абсолютно достатньо для того, щоб він його подав там до Міністерства праці, і на основі цього ви офіційно влаштувалися на роботу. Якби теж така от вона річ в цьому плані корисна. Щодо роботи, ну дивіться, гарні спеціалісти з туризму, хто там розуміється на дайвінгу, ще на от чомусь подібному, все, що пов'язано, скажімо, з туристичною сферою, можливо, з ресторанним бізнесом, і в кого є більш-менш якийсь рівень англійської мови, тут без роботи не лишаться. І якщо навіть от, ну, от філіппінська зарплатня, скажімо, європейська зарплатня – це різне, але і витрати тут будуть зовсім-зовсім інші, тому що, як правило, тут роботодавці сфери туризму, вони надають житло, вони надають харчування, тобто там ще якісь Ну, ще якісь там заощадження будуть, що, скажімо, оці гроші, що ви будете отримувати чистими на руки, це суто вже на ваше особисте життя. Тому якщо це порівняти, скільки ви будете отримувати і скільки ви будете витрачати, то я думаю, що в принципі ще лишитесь і в плюсах. Ну, теж дивлячись, яка ситуація, різні роботодавці, різні сфери діяльності, різні обставини, але в цілому десь отак. Тобто людям, які відчувають впевненість в своєму професіоналізмі і в знанні своєї англійської мови, то теж сюди їхати теж можна. Ну, я не знаю, наприклад, що буде тоді, коли ця війна затягнеться дуже надовго. Можливо, щось вони тоді все-таки якісь вони кроки зроблять, щось вони з нами будуть робити, змушені просто будуть робити. Але поки що на те не схоже. І позиція в них, вона така, що, ну диви, ну ти ж розумієш, це Philippines, ми країна бідна. Так, ми підписали Женевську конвенцію, а всі держави, які підписали Женевську конвенцію, це що значить? Що вони зобов'язані всім людям, які просять оцей от прихисток, які хочуть отримати статус біженця, вони повинні надати якесь житло, і вони повинні робити якісь виплати, вони повинні надавати якісь там пайки, тобто якусь їжу. Вони повинні надати медичне страхування, право на роботу. Ну, в результаті, значить, от в них позиція приблизно така, що слухай, ми країна бідна, ти розумієш, що особливої допомоги реальної від нас чекати, скоріше всього, не треба. Тому ти просто живеш, ми не чіпаємо тебе, а ти, будь ласка, от не чіпай нас, і оці питання, ми тобі все одно нічого відповісти не можемо на твої запитання, тому отакий от паритет. <clears throat> Статус-кво ніхто нікого не чіпає. Тобто відбуватися все буде десь отак. Тому, скажімо, людям, кому б от з власного досвіду, я б радив би сюди їхати, а кому б не радив. Родини, тим більше з дітьми, тим більше, які розраховують тільки на допомогу від держави, я б вам не радив сюди їхати, тому що ніякої допомоги тут не буде. Тобто, от якщо у вас є якісь заощадження, ви тут зможете жити. Якщо їх немає, то, ну, може, в силу якихось причин ви прийдете. Щось ви тут все одно знайдете, щось ви тут будете робити. Ну, це якийсь такий буде <clears throat> непростий шлях. Раджу я кому це робити. В першу чергу людям, які мають дистанційну роботу. Тобто жити тут доволі бюджетно, я вже озвучував кілька разів, наприклад, оце отут, де я живу, вже теж кілька разів показував оцей наш хутір. Я отут живу ну, на бюджет в 500 американських доларів. Так? Тобто я 240 доларів плачу от за оренду, і там 260 доларів це які поїсти, трохи подорожувати, якісь іще там витрати, непередбачувані, в тому числі витрати. Ну, цього вистачає, щоб жити тут одному. От на двох це десь би доларів 700.
Десь отак, тому що за оренду не треба буде ще раз платити. Тобто оце 500 на одного, 700 на двох. Це можна нормально жити. Тому в кого є такий бюджет, чи це є якісь заощадження, чи ви це можете якось отримувати якийсь пасивний дохід, чи у вас є онлайн-робота, то для цих людей це ідеально. Людям, наприклад, у яких немає роботи ніякої і є просто гроші на квиток, щоб сюди долетіти, і це люди поодинокі і без дітей, і такі, що які хочуть заодно ще і влаштувати особисте життя, то це місто, воно, це місце, країна в цілому, <clears throat> Республіка Philippines, це Клондайк. Тому що тут дуже багато іноземців, які, ну, особливо, якщо ви дівчина, особливо, якщо ви вродлива дівчина, то, відповідно, повірте, і у вас є там ще цілі особисте життя якось влаштувати і жити десь в теплі, в добрі, то отут ви довго в невестах не засидитесь, це 100%. Також місцеві хлопці з заможніх родин теж дуже хочуть європейських дівчат, особливо українських дівчат. Щодо хлопців, ситуація трохи гірша, але все-таки місцеві дівчата дуже полюбляють іноземців. Тому от я тут знаю дуже багато іноземців з різних країн, які без копійки в кармані сюди прилетіли. Всі вони за кілька тижнів, максимум за кілька місяців десь прилаштувалися, десь в якійсь родині вони живуть, якась дівчина їх віднайшла і окупувала <laughs> їх і назавжди багатьох. Також раджу, крім їхнього Міністерства юстиції, ще звертатися, є така міжнародна контора, називається ЮНІСЕФ. Вони виконують роль такого безкоштовного адвоката підганяйла. Тобто, от звертаючись до них і діючи через них, що вам там з якоїсь структури після того, як ви вже подались на статус, там щось не відповідають, або там якісь інші проблеми виникають, держава не реагує, то вони їх будуть напрягати по повній програмі, і от з ними вони контактують, вони дають їм всі чітко відповіді, тобто от вони оцю саме функцію свою виконують дуже гарно. І в результаті, принаймні, вони вам виконують, ну, вони для вас зроблять таку гарну інформаційну підтримку. Так, тому, приїхавши сюди, ви просто тут можете безкоштовно жити, не платячи за візу, весь той термін, скільки буде тривати війна. Оце на даний момент все відбувається саме отак. Якщо вони все-таки надумають якось нас легалізувати і який цей статус все-таки нам надати, що то буде, ніхто цього не знає. Я думаю, що й вони поки що цього не знають і, скоріше за все, просто розраховують на те, що війна закінчиться і оцей статус вони просто тоді вже матимуть право не надавати. Тому оце десь отак. Оце така ситуація на даний момент.
Пам'ятаємо, що ми всі різні, тому ми оригінальні. Оце вроді все. Пока.